Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад великого жовтого пасьянсу для знаку зодіака Раки на період листопад дві тисячі двадцять третього року. Розпочинаємо, друзі. Нагадую, що пасьянс великий і трохи його обрізає камера. Але ми обов'язково з вами зможемо його наприкінці добре роздивитися. Сьогодні нам також дадуть пораду нова колода Оракул Таро Янголів, а також Таро Мінерали. Як показує практика, то поради оракулів, вони дуже дієві, а також акцентують нашу увагу саме на тому, що для нас важливо в цей період. Дивимося, друзі, які картинки у нас співпали. Ось це бісенятко – це коварство. Ми його не заказували, як то кажуть, але зверніть на це увагу, щоб вас ніхто не образив. Ось, друзі, серце – це кохання. Дуже приємний добрий знак, тому що кохання завжди двигун прогресу.
Клубок, друзі. Це дорога. Можливо, це дорога до коханої людини або її до вас. Це дуже приємно. Ось, друзі, планета Місяць. Це наша планета, не забуваємо. Планета знаку зодіака Рак. І вона каже нам про те, що наші якісь важливі плани збудуться, але не повністю. Щоб ми, мабуть, не засмучувались з цього приводу. Але краще бути до цього готовим. Зараз, друзі, я запитаю пораду для знаку зодіака Раки у нової колоди Таро Янголів. Хто не дивився огляд цієї колоди на моєму каналі, то, будь ласка, можна ще передивитися. Ось така карта порада нам випала. Я вам все прочитаю. Кому зручніше англійською мовою, то, будь ласка. Я вам зараз перекладу. Далі, друзі, наша улюблениця колода Таро Мінерали. Також порада. Аквамарин. Камінь води. Водної стихії, блакитні камені. Сині та блакитні. А також, друзі, колода Мадам Ленорман. Ми також запитаємо поради в неї на місяць листопад. Знак зодіака Раки. Лиса. Будьте уважні, якась хитра людина, щоб вам не зашкодила.
Порада оракулів, друзі. Аквамарин. Щирі розмови та чітке зрозуміле спілкування допоможуть зрозуміти та бути зрозумілими. Божественне призначення життя. Довіртеся своєму внутрішньому керівництву, які ведуть вас до здійснення мрій. Дуже цікава порада, друзі. І ще порада Таро Янголів. Зараз я вам прочитаю. Це вісім, вісьмий ангел. Вам може здаватися, що ви обмежені обставинами, в яких опинилися, але це лише ілюзія. Пообіцяйте собі не потрапити в ситуацію, яка робить вас нещасними. Не чекайте, поки хтось прийде на допомогу, коли ви зможете звільнитися самі. Дуже мудра порада, друзі. Хочу, щоб хто вміє читати англійською, можливо, хтось захоче сам собі прочитати. Порада восьмого янгола. Дуже цікаво. А я для вас зараз зниму камеру та покажу ближче. Розпочнемо з цього краю, котрий обрізається.
Пишіть, друзі, в коментарях, чи зручна для вас така форма подачі розкладу. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво та зрозуміло. Я дякую вам за вашу увагу, дякую за підписки, а також лайки та коментарі. Зустрінемось на моєму каналі.